Усім привіт, друзі! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про нову темку, яка нещодавно з'явилася, і називається вона NotCoin. Якщо перечитати задом наперед, то Not – це буде тон. Відповідно, цей проект відноситься до проекту toncoin, до славнозвісного проекту, за яким стоїть Павло Дуров. Тож зовсім недавно, одинадцятого листопада, на конференції в Дубаї, конференція була по проекту Тон, презентували новий мемкоін під назвою NOT. До речі, ця активність буде особливо цікавою для тих, хто не має якихось збережень та депозиту в крипті, тому що темка, можна сказати, по суті, взагалі без вкладень, лише затрати часу. Взагалі займається проектом команда Open Builders. Вони подають нам це як впровадження веб три у Telegram. Вони зробили в Телеграмі гру, в якій можна фармити цей токен. Ну і будемо надіятися в майбутньому, що нам цей notcoin дадуть вивести і продати. Зараз покажу декілька цікавих деталей, особливо з того, що говорили на презентації, і покажу вам, як цей поінт фармити. Все детально буде, як завжди, по полочках. Тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Давайте перейдемо одразу до екрану мого ноутбуку. Тут, як ви бачите, я вже робив пост про цей проект, але нас цікавить для початку дещо інше. По-перше, це те, що у них є Twitter, в якому вже тридцять вісім тисяч підписників. Якщо ми прогортаємо донизу, то тут є пости, навіть видно від Павла Дурова, який сам особисто фармить ці токени. Ну а ми знаємо, що Дуров зовсім не остатня людина і грошей в нього достатньо, тому цілком ймовірно, що може бути щось цікаве. У цієї фармілки токенів вже є більше мільйона користувачів, але одразу хочу сказати, що я до таких проєктів ставлюся досить скептично, тому що дуже рідко проекти, які просто без вкладень дають заробляти їхні токени, дають щось нормально заробити. Навіть останній був який мемкоін, він досі за фарм нічого людям не роздав, за фарм, який проводився безкоштовно. На самій же конференції той, хто проводив презентацію, сказав, що гру вони придумали заради забави. Заходьте, бавтеся, фарміть поінти і, можливо, коли буде декілька мільйонів користувачів, ми придумаємо щось з ними. А можливо і ні. Точніше, там була така фраза, чи буде токен щось коштувати? Швидше за все, ні. Але я вам хочу сказати, так, коли я подивився презентацію, він більш подавав це ніби песимістично, ніби що токен нічого не буде коштувати, він лише заради розваги. І тут я такий подумав, ага, зазвичай проекти, які кажуть, що там не буде дропу, що там нічого не буде коштувати, зазвичай вони нормально можуть роздати. Тому, в принципі, я би цю тімку не скіпав. Сьогодні покажу, як фармити поінти, як це все робити. До речі, добре, що я згадав, на CoinMarketCap у цього токену вже є своя сторінка. А це означає, що швидше за все цей токен тут буде і буде ліститися на інших біржах. Ну а наша задача чим побільше його нафармити до того часу, доки він кудись вийде. Хоча ця сторінка може і нічого так само не говорити, тому що він може і нікуди не вийти, друзі. Це все вилами по воді писано, не зрозуміло, як воно буде, але якщо насиплять на якусь каву, і то буде добре. Я скіпати не буду, я буду фармити поінти. Я все буду вам показувати з телефону, тому що з MacBook в мене не відкриває. Ще декілька цікавих деталей. Раніше проводився тестнет, і токени з тестнету вони обнулили, і тим, хто проходив тестнет, нарахували по одному мільйону токенів. А також сама команда позиціонує цей проект як систему, яка фокусується на підтримці тих, хто вносить цінний вклад у щось незалежне.
Тобто вони навіть позиціонують себе як ті, хто підтримує тих, хто підтримує їх. Досить цікаво, тому давайте до діла. Посилання на реєстрацію, друзі, я також залишу вам в описі під відео. Отож, після того, як ви переходите за посиланням, у вас відкривається такий бот. Тиснемо «Розпочати». Бот, до речі, може глючити, тому що зараз на нього досить великий тиск, дуже багато користувачів прямо зараз заходять, фармлять поінти, тому цілком можливо, що воно буде глючити. Ну ось навіть зараз я натиснув кнопочку «Старт» і нічого не відбувається. Ось оновив Telegram, вроді ситуація поправилась. Тепер ми тиснемо кнопочку Let's Go і нас перекидає в гру. Тиснемо «Запустити». Тут теж може глючити, може писати просто Nothing і нічого не відбуватися. Але ось нас зайшло, тут є окремі ліги, бачите, одразу дало дві тисячі п'ятсот поінтів. Якби в мене був Telegram Premium, то дало би більше. Одразу просто треба тикати ось так на цю монетку і вам дає поінти. Ось тут така штука бігає на ракеті Happy дві тисячі двадцять чотири, натискаємо на неї, і в нас має вибити така штука і давати нам в п'ять разів більше поінтів, але воно зараз глючить і не працює. У мене на основному аккаунті, в принципі, все в порядку. Ось так ми маємо клікати, проходити. До речі, тут є автоклікер, зараз я це все буду показувати. І ось тут є в нас ліга, тиснемо бронзова. Ми бачимо, коли ми доберемо п'ять тисяч, нас має перекинути в срібну лігу. Тоді наступна є золота ліга, після цього платинова і діамантова. І я би радив всім постаратися пройти в діамантову лігу, тому що швидше за все тут будуть максимально круті реварди. Тепер в нас є вкладочки. Перша вкладочка у нас Friends. Що це є? Це щоб запрошувати друзів, і тут ми за це будемо отримати додаткові поінти. Тільки хай все загрузить, тому що поки бот лагає нереально. Добре, можливо, буде пізніше працювати. Давайте перейдемо в вкладочку Earn. Так, що у нас тут є? Тут також ми можемо скопіювати своє реферальне посилання, натиснути Invite a friend, у нас перекидає в бота, і тут має видати нам реферальне посилання, яке ми скидаємо друзям, або, можливо, хтось має свій канал, так як я, публікуєте його там, і за це, коли ваші друзі будуть реєструватися, вам буде додатково насипати ці токени. А в якому еквіваленті зараз я вам покажу, бо навіть не прогружає толком. Ось тут є How to make one M. Запрошуйте братюню до гри дві тисячі п'ятсот та отримайте разом бонус. дві тисячі п'ятсот токенів дає за звичайного користувача, і якщо в нього є Telegram Premium, дає п'ятдесят тисяч токенів вам. І вам, і другу. Після цього бонус за зростання френдів. Тобто, як він просувається по лігах, звичайний просувається в Silver або в Gold, тоді ви бачите, тут описано все дванадцять п'ятсот, двадцять п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч. Якщо в нього преміум, то в десять разів винагород більше. В принципі, зроблено для того, щоб більше людей користувалися преміумом. Після того, як ви натиснули Invite a Friend, ось тут, о, тепер спрацювало, вам видає ваше реферальне посилання, ви просто одним натиском його копіюєте і можете вже ділитися з друзями. Давайте повернемося до гри. Це перший метод, як можна фармити поінти, ділитися своїм посиланням. Ну а другий основний метод — це тикати на цей коін і збирати поінти. Але ми можемо збільшувати те, скільки воно нам дає. До речі, можна ось так двома пальцями Одразу робити, воно трохи швидше йде. Натискаємо кнопочку Earn ще раз. Подивимось, за що ми тут можемо ще отримати додаткові токени. Вкладочка Earn поки не грузиться, йдемо в Boost. Покажу вам, що це таке. Теж не грузиться. Добре, що це на відео все видно, все показується, тому що у вас може бути таке саме. Що в нас є? В нас є тут турбо. Це коли ви його включаєте. Зараз я включу, покажу, як воно працює. Таких три дається безкоштовно, потім вони з часом відновлюються. Тиснемо Get. І тепер по факту мало би нам давати в п'ять разів більше ось тут поінтів, але, як бачите, в мене просто я роблю це все з робочого телефону, це шість ес iPhone, і воно так не працює. З основи в мене працює. Тут, тут у вас з'явиться просто задній фон такий в ялиночках. О, нарешті. І тепер, як ви бачите, за кліки мені вже дає не по одному поінту, а по п'ять. Відповідно, навіть не згоряють мої ці блискавки зліва, тобто моя енергія для цього не тратиться. А ось так тратиться. Добре, тиснемо Earn. Добре, тиснемо ще раз Boost, вже розберемо цей баланс. Тут у нас є Full Energy, тобто три рази ви можете відновлювати енергію до максимального. Ось тут зліва в мене дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Коли я її всю використаю, я можу зайти у Boost, і в мене три рази на кнопці Full Energy я можу її відновлювати, відновлювати до максимуму. Так, що таке TapBot? Він відкривається з Silver Ліги, він у мене вже є, він коштує двадцять тисяч поінтів. Коли ви назбираєте двадцять тисяч і перейдете в срібну лігу, ви зможете його купити, і він вам буде сам фармити поінти. Не потрібно буде заходити і клікати. Я його вже собі на основний аккаунт поставив, я собі заходжу, і він пише: я там вам нафармив вже сорок-п'ятдесят тисяч. Там, наприклад, через ніч не заходили, зранку встали, він там, я вам вже там, наприклад, нафармив сто десять тисяч поінтів. Досить зручна штука. Що таке мультитап? Ми можемо ось тут його збільшувати, тиснемо Get. Так, пише, що поки я не можу піднімати рівень, ну окей, поясню все одно, як воно працює. Тут є нульовий level, ви за монети, там сто монет, потім двісті, п'ятсот тисяч, оцей level піднімаєте, і це збільшує кількість токенів, які ви отримаєте за один натиск по цій монетці. Якщо зараз один, на другому рівні буде два, потім буде чотири, шість, у мене там вже на основному аккаунті один тап має одинадцять поінтів. Які тут ще є бусти? Recharging Speed. Це піднімаєте рівень того, наскільки швидко ось тут у вас відновлюється енергія. Бачите, от дев'ятсот тридцять, дев'ятсот тридцять два, дев'ятсот тридцять три. І якраз цей буст Recharging Speed дає можливість піднімати швидкість того, щоб швидше відновлялася ваша енергія. Energy Limit, відповідно, якщо у вас є зараз тисячу енергії за замовчуванням, то тут можна її збільшувати до дві тисячі, п'ять тисяч і вище. Я спочатку максимально постарався це все прокачати, а тоді вже поінти не тратив, а накопичував. Ну а турбо, як я вже сказав, це ви нажимаєте на ту ракетку, і тут у вас з'являється така штука Happy дві тисячі двадцять чотири, ви на неї натискаєте і вам дає в п'ять разів більше поінтів за натиски. Тепер переходимо у вкладочку Earn. Дивимося, що тут у нас. Тут за кожного друга ви отримаєте по сто тисяч токенів. До речі, є такий невеличкий спойлер, я не знаю, для чого вони це зробили, але якщо натиснути ось тут через слеш кнопочку Buy і відправити. Доки я чекаю, як прогрузиться мені кнопка, хочу сказати, друзі, що якщо ви вперше потрапили на мій YouTube канал, То обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм, тому що в майбутньому я буду знімати багато крутих відеороликів, особливо буду розбирати альткоїни, які в майбутньому на криптовалютному ринку можуть дати хороший ріст. Тому не загубіть мене. Так, добре, пізніше воно прогрузить. Я хотів вам показати те, що токен можна вже купляти десять доларів за сто тисяч токенів, і це ніби майбутня ціна того токену. Ну якщо так буде, буде дуже сильно круто, тому що в день, по суті, ми тут на халяву можемо фармити до десяти доларів. І за одного друга виходить теж дає десять доларів. Але я думаю, що це маркетинговий хід, тому що швидше за все стільки коштувати не буде, це занадто оптимістичний варіант. Ну, але в принципі може бути все. Перше завдання Earn тисячу notcoin і отримаєте ще три тисячі зверху, треба назбирати тисячу ноткоїнів. Я так зрозумів, це треба конкретно наклікати тисячу. От бачите, я, до речі, там вже клацав, level підняв, у мене вже дає по дві штучки. Все-таки воно глючить, але з часом працює. Оцей мультитап, бачите, піднявся до другого левела. Тому просто треба наклікати на тисячу ноткоїнів і тоді вам три тисячі дасть зверху. Тоді наступне у нас запросіть десять друзів і отримуєте ще сто тисяч токенів зверху. Вам і так сто тисяч токенів дає за кожного друга, так ще додатково за десять дасть ще сто тисяч. І додавитись до якогось складу п'ять тисяч токенів. Наразі я до складів ніяких не додавався, тому що їх тут є багато, але я маю надію, що вони оновлять і я зможу створити якийсь свій. Поки якогось такого великого плюсу в тому, що бути в складі, я не побачу, тому поки рухаюсь сам, можна сказати. І тут можна виконувати різні, різні завдання. Я ось тут в мене є Telegram Premium на основному аккаунті, я тут поклікав, підключив це все, запустив бота, підписався, все там примітивно пройшов по всіх кроках, які було потрібно, виконав їх і ще то сто тисяч токенів дало. Тут за тон ен еф ті дають ще сто тисяч токенів, але я цього ен еф ті не маю, тому я цього не робив. Можливо, його куплю в майбутньому, буду бачити. Тут кнопочка Buy так в нас і не спрацювала, воно просто виб'є, що ви можете купити toncoin сто тисяч за десять доларів. Ось так двома руками досить зручніше набагато фармити. Давайте я трохи поклікаю, наберу поінтів. Ось тут, як бачите, знизу ця полоска зменшується, і потім поступово вона буде відновлюватись, ця енергія. А я поставив бота автоклікера, він буде за-, він буде сам збирати мені поінти, просто коли ви будете заходити сюди, воно вам буде писати, скільки він назбирав. До речі, хочу сказати, якщо ви тут наклікали собі поінтів, почекайте хвилинку-дві, а тоді аж виходьте звідси, тому що є такий баг, він ще був в тестнеті і досі він є. Ви можете вийти і воно може просто не зберегти прогрес і забере вам ці поінти, які ви назбирали, і треба буде наново клікати. Ось я використав всі, переходжу в вклад-, переходжу в вкладочку Earn, тисну на це перше завдання і мені би вже його мало зарахувати. Поки що не підтягнуло. Кажу, тут вели-, великий дуже наплив, ви собі уявіть вже більше мільйона користувачів за короткий термін, який тут, яка тут взагалі нагрузка на це все йде. Бусти я вам всі показав, в принципі. Давайте ще раз натисну турбо, можливо, покажу наявно, як воно працює. Ось, бачите, є Happy, і в мене вже відновилася вся енергія. Я тисну на це Happy, і тепер фармлю вже по десять поінтів. У мене було два, воно робить ікс п'ять.
І ви швиденько собі фармите поінти, енергія при цьому зберігається. Ще одна штука є, можна знову натиснути і знову пішли. Ну, знаєте, фармілка, звісно, така собі. Шилити її будуть, тому що тут є реферальна програма, і на ній можна досить жирно заробляти, тому що тут дає по сто тисяч за одного учасника. Але я одразу кажу свою думку, що я до цього відношуся досить скептично, але всяке буває, з цього щось може вийти, і просто скіпати це і не брати до уваги теж не є виходом. Тому на антифому я би участь взяв, трохи поінти собі пофармив, позапрошував друзів, хто скільки може, повиконував завдання. Ну і там, якщо не хочете кожного дня заходити, то собі в бустах назбираєте і може, можете купити вже на silver рівні цього тап-бота, який буде збирати. Можливо, хтось шарить, може собі поставити сам якогось автоклікера на комп'ютер або на телефон, і він вам буде щолкати. Хоча, мені здається, цього достатньо буде. Ну ось, друзі, і все відео. Якщо у вас щось не працює, ви можете просто почекати, тому що швидше за все це просто баг, йде сильна нагрузка, треба почекати, перезагрузити Telegram, можливо, Telegram оновити, і все запрацює. Якщо ні, то підписуйтесь на Telegram, на чат, там з усіма питаннями вам допоможемо. Все-таки це проект від екосистеми toncoin, тому щось з цього може бути, можливо, на якусь каву нам насиплять, а можливо і вийде навіть щось крутіше. А можливо, взагалі нічого. Це криптовалюта, тут ніяких гарантій немає. Тому якщо відео вам було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Як завжди, хочу побажати вам профіту та до нових зустрічей.